Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як змінити власний IP. Це потрібно в двох випадках. Перше, вам потрібно, щоб хтось не знав, що саме ви там переглядаєте відео або ще щось. Або ви, наприклад, за кордоном і вам потрібно український IP для того, щоб там дивитися якісь наші сайти і так далі. Для того, щоб отримати український IP, є розширення, в принципі, ZenMate, я би радив ним скористатися. Ну, але в будь-якому випадку саме як змінити IP-адрес, то покажу в цьому відео. Отже, ось є сайт, на якому ви перевіряєте власну IP-шку. От він визначає, що я в Україні і у Львові. Я використовую ось це розширення, воно є в Firefox і Google Chrome, для того, щоб приховати свою IP-шку. Вибирати можна серед такої кількості країн, тобто близько 20. Є Росія, до речі, то може і на наші сайти з Росії зможете зайти. Плюс в чому полягає? В тому, що це вибрані країни, але ви коли вибираєте, то кожного разу навіть для нього вибиває іншу IP-шку. От 155. Ще раз перевіримо, де. Ось, нарешті обновилося. 239. Тобто в ньому є там 20 країн, але на кожній країні є ще по декілька окремих IP-шок. Це дуже зручно, коли міняєте. Та й ось тепер я ніби зі Швейцарії сижу. Отак міняється власна IP-шка. Через браузер. Є багато інших програм, які це роблять, деякі роблять навіть професійніше, бо тут ми міняємо тільки браузер. В принципі, ваш статичний IP не є таким важко доступним. Є програми, які це роблять краще, наприклад, Hide My IP або MyIPHide, але в них або короткий пробний період, або інші проблеми. Ну, в принципі, вони краще захищають, якщо це вам потрібно в професійних цілях. Для таких буденних речей розширення буде цілком достатньо. Якщо це відео було корисним, ставте лайк або пишіть коментарі, говоріть, що не так, що не сподобалось. Дякую за увагу.